Чи не в кожному населеному пункті нашої великої країни років 10-15 тому можна було побачити одну і ту саму картину: Ленін в йолках і меморіал, присвячений героям Другої світової війни. Щоправда, за радянським наративом він називався «Героям Великої Отечественної війни». Зараз, слава Ісу і ЗСУ, Ленін вже всьо, а меморіали активно переосмислюються, оскільки совєтський режим не менш кривавий і тоталітарний, аніж нацистський. Нині ми знаходимося на такому народному місці пам'яті загиблим у російсько-українській війні. Така жива згадка щоденна для всіх, хто проходить центром міста, про страшну ціну, яку ми платимо із вами щодня за нашу свободу. І ми замислилися, а чи має бути зараз, сьогодні у Харкові, меморіал, присвячений загиблим російсько-українській війні, адже ворог під Липцями вщент стирає Вовчанськ. Що про це думає міськрада, громада, мешканці міста? Давайте усьому цьому розберемось. Одразу зазначу, це не єдине та не перше імпровізоване місце пам'яті у центрі. Уперше прапорці з іменами загиблих бійців спецпідрозділу ГУР МО «Кракен» з'явилися біля будівлі Харківської облвійськадміністрації. Це була ініціатива побратимів, полеглих захисників та їхніх близьких. Серед них Ганна Почуєва, мама добровольця В'ячеслава на псевдо САП.
Вони з дружиною планували все. І тут оце як сніг на голову ця війна. 24 лютого о 6 годині ранку він забрав всі документи і пішов в воєнкомат. Тому що у нього взагалі білий військовий квиток, його в воєнкоматі не взяли. І тоді він побіг в Кракен.
Ганна згадує, до повномасштабного російського вторгнення В'ячеслав жодного разу навіть не тримав у руках автомат, але був дуже вмотивованим і категоричним у своїй громадянській позиції. Ми проходимо повз місце трагедії та особистого болю пані Ганни. Тут, 14 березня, приліт російського «Іскандера» забрав життя її сина.
Мій син стояв на тій стороні, і цей Іскандер влучив прямо туди, де він стояв. Від нього нічого не залишилось.
Ганна часто приходить сюди, приносить улюблені смаколики сина, каву та солодощі, розмовляє із ним.
То я з ним тут розмовляю. Я його прошу, щоб він захищав хлопців своїх, щоб сім'ю свою теж оберігав. Дуже сумую, мені його дуже не вистачає. Ну, я вважаю, що мій син герой. Він пішов добровольцем, загинув на свято добровольця.
Віддав своє життя за своє місто і за нашу неньку Україну. Тому мені б хотілося, як матері, навіть щоб тут хоча б десь в якусь меморіальну доску повісили, щоб я могла прийти сюди.
Олену Авілову містяни знають як власницю кав'ярні «Паломник». Такий позивний її сина Андрія, який загинув при звільненні Харківщини. Йому було 26. Цей заклад – своєрідне місце пам'яті полеглих бійців. На стінах тут їхні світлини чи фрагменти останніх із ними листувань. Перебувати у приміщенні Олені буває важко, та вона зазначає, що переживати цей несамовитий біль наодинці набагато складніше. Тож близькі загиблих спілкуються, зустрічаються, колегіально доходять спільного рішення щодо нагальних питань. Олена вважає, що бодай тимчасовий меморіал необхідний Харкову вже сьогодні, як місце, де зможуть зустрічатися ті, кому болить.
Ми всі живемо, сьогодні живемо, а що буде через годину, або через дві, або через тиждень, ну, знає тільки сусідська оця, навіть країну я не можу назвати. І тому вшанування пам'яті, я вважаю, я переконана, що повинно відбуватися саме зараз, поки ми всі живі, поки ми можемо щось робити, можемо нести цю пам'ять. Тим більше, що, ну, як ми знаємо всі, наша влада, наша харківська, наше керівництво, мер, військова адміністрація за містом дуже-дуже-дуже слідкують. Якщо десь якісь втрати або якісь руйнування, це все дуже швидко убирається, дуже швидко ремонтується, дороги ремонтуються, квіти саджаються. Тому, ну, місце пам'яті, меморіал, ну, повинен бути зараз. Не треба чекати, не треба чекати. Навіть якщо, ну, припустити, да, що війна може тривати рік, два, три, п'ять, 10, наскільки ми не знаємо. Будуть ще жертви, будуть загиблі. Але ж місце пам'яті, ну, воно не виключає якоїсь кількості, так, ну, обмеженої. Тобто меморіал – це місце пам'яті.
Намет «Все для перемоги» в центрі Харкова майже 10 років виконує функцію наочної згадки про війну. На питання, як і чому намет з'явився саме тут, його співзасновник Борис Редін відповідає одним словом – органічно. Внаслідок подій «руської весни» і російсько-української війни на Донбасі.
Якщо пам'ятаєте, саме з цього місця, де намет, трошечки далі, починався штурм хода 1 березня, в результаті якого був повішений російський прапор.
І повісив його ніхто інший, як мешканець Москви, якийсь московський журналіст, я вже не пам'ятаю детально хто, бо часу багато пройшло. Ну, от, і потім пробували повторити цей, умовно, подвиг уже здається, з 6 по 8 квітня. Ну, в цей період тут було протистояння, і тут же ж на сходах цієї будівлі було оголошено про створення ХНР, і я сам був присутній, і ми тоді відстояли. Ми тоді відстояли, тобто Харків, як то кажуть, не є російським, не проросійським, не російським містом.
Харьков сегодня показал самому себе, всем нам, всей стране и всему миру, что нас не удастся спровоцировать. Мы самодостаточны в принятии решений, и мы пойдем правильными тропами, теми, которые приведут нас к идеалу, к нашей большой, великой стране. Спасибо. Слава Украине!
У вересні зібралися активісти, встановили палатку. До речі, шлях воїна-паломника почався саме тут. Згодом тут активно плели сітки. Сам Борис чи не щотижня їздив на Донбас волонтерити, чим займається і донині. Місце стало намоленим. Якось тут з'явився каркас від ракети. Його багато років тому привезли військові з Краматорську. Борис каже, люди часто думають, що це наслідок свіжого прильоту. Те, що намет вистояв за ці понад 2 роки, можна назвати дивом.
Отут я розкажу про Миколу Хвильового. Колись давним-давно, майже 100 років 90 тому назад, написав, що Харків місто велике, але не величне. Але з тих пір, як з'явився найвеличніший намет всіх часів та народів під вивіскою «Все для перемоги» під назвою, Харків став ставати містом ще й і величним. Не тільки великим, а й величним. І це дійсно так. Щодо самого намету, ну, скажіть, будь ласка, який би ще намет у світі пережив прильоти двох калібрів, одного «Іскандеру», одного із 300 з того боку, і там за тим сюди долітали каміння, били намет. А також шахеда, тут трошечки далі 100 метрів. Це все було поруч. Тобто він і вистояв в центрі міста-мільйонника 10 років. І при цьому у протидії, більше 5 років у протидії з місцевою владою, мабуть, років до 8, ну, поки Кернес був живий.
Якою буде доля намета по закінченню війни, Борис не береться загадувати. Чи має у Харкові з'явитися сталий меморіал тут і зараз, відповідати не береться. Головне – без поспіху, аби не бути подібними до совєтів, вважає він.
То я дивлюсь на нинішні події через усю призму Другої світової. Ясна річ, що я народився після неї, все таке інше. Але я вирос на пам'яті Другої світової, Великої Вітчизняної тоді казали. Велика Вітчизняної, тому що не хотіли враховувати війну з німцями не як противники, а як союзники з той же Польщі, ті ж країни Балтії і все таке інше. Тобто в мене багато таких от в голові постулатів, як це повинно бути. Але я розумію, що так це бути не повинно, що це то, чому нас якби навчили. А нас навчили не тому, що є правдою. Треба шукати правду зараз свою. І як це згадувати людей, які загинули. Треба це робити правильно.
При спілкуванні з близькими загиблих ясно вимальовується, що проблема нагальна, адже важливість меморіала у Харкові лише частина культури пам'яті як такої. Проте в нас вона, на жаль, формується хаотично або ж не формується взагалі. Приміром, на алеї героїв на 18-му цвинтарі зараз є низка невирішених питань. Зокрема, восени підійти до могили близької людини можливо лише вимаравшись до колін у багнюці.
Ну там, не знаю, і трава, восени там було жуть, що там творилось. Нельзя було, ми завезли 800 кілограм шлаку, щоб можна було підійти до могили.
То не єдина проблема. На алеї героїв спочивають бійці, які полягли кілька років тому. Через рік після поховання прийнято хрест замінювати пам'ятником. Але це не просто цвинтар, тож чимало батьків виступають за те, аби виконати пам'ятники в єдиному комплексі. Та дійти згоди складно. Хтось не хоче чекати і прагне вирішити питання вже зараз. Олена каже, встановити пам'ятник нині коштує приблизно 90 тисяч гривень.
Нещодавно наша військова адміністрація прийняла рішення про часткову компенсацію рідним затрат на встановлення пам'ятників в розмірі 30 тисяч гривень. І ми так поспілкувалися з батьками і зрозуміли, що це рішення викликано тим, що цей меморіальний комплекс не буде робитись міською або обласною владою у єдиному комплексі. Тобто прийнято рішення, оскільки вже там багато пам'ятників, надати компенсацію рідним, щоб все, ну, скажімо так, щоб кожен займався власне там пам'ятником, який захотів встановити. Але ж наші діти військові, і я вважаю, що це повинно бути в такому єдиному стилі.
Ба більше, чек на те, аби поховати тут героя чи геройку, складає 60 тисяч гривень мінімум.
Батьки загиблих бійців Кракена кажуть, що всі витрати їм покривав підрозділ, але далеко не всім близьким бійців інших бригад є така компенсація. Як бачимо, тема обширна, її вирішення потребує комплексних заходів. Щодо місця вшанування у Харкові, архітекторка Ольга Клейтман вважає, квапитися не слід. Наша ментальність змінюється щоденно. Варто пригадати піднесення суспільства на початку Великої війни і порівняти зі станом, в якому ми всією країною перебуваємо зараз. Тож робота над меморіалом має бути виваженою, пройти часовий фільтр.
Взагалі-то я вважаю, що зараз ми повинні висловлювати свої емоції відносно того, що гинуть наші хлопці, шляхом того, що ми повинні об'єднуватись і як всі свої сили кожен день себе запитувати, чи можу я ще щось більше направити на те, щоб вигнати русню з України і щоб наші хлопці загинули не дарма. Це ключове. Вони загинули для того, щоб їм поставили пам'ятник. Він їм не потрібний. Вони загинули для того, щоб ми зберегли Україну. Тому і ще є один аспект, якщо ви зараз подивитесь, то оцей весь несмак коштує дуже багато грошей. І це говорить про те, що зараз ми маємо неефективну владу, яка була неефективна до війни, а зараз це стало просто очевидно, що вона неефективна. Вона витрачає не свої гроші, а вона витрачає наші гроші за своїм смаком.
Чи є якісь інші варіанти, ну, припустимо, вже після закінчення війни, так, щоб цим займалась не міська влада, так, щоб, або щоб це було в співпраці, але в адекватній співпраці? Чи є взагалі прецеденти для того, щоб ми могли так думати?
Ну, по-перше, ми їм не довіряємо, а по-друге, є така у всьому світі є така історія, що проводяться конкурси, і на конкурсах, і там є присутнє міжнародне журі, яке отримує гроші. Переможці отримують гроші, приймають участь всі, це відкритий конкурс, і закордонні якісь митці. І тоді з цього можна вибирати.
Навіть якщо йдеться про тимчасові місця пам'яті, ну, все ж таки, ну, я там подорожувала тою ж Галичиною, і, наприклад, у Івано-Франківську, ну, там теж виникає багато питань, але на центральній вулиці є портрети загиблих, і я бачу, як дітки приходять з татом привітатися, вони гладять ці портрети. Ну, тобто такі варіанти теж мають місце бути, і вони бувають різні варіації. Чи, на вашу думку, це є доречними, чи потрібно зараз нам зробити бодай щось таке тимчасове, аби просто обличчя нагадувати, показувати наших героїв?
Ні, ну можливо зробити, але ми розуміємо, що ми взагалі маємо зараз дуже складну ситуацію саме в нашому місті. Може, в Івано-Франковську це нормально, але я розумію, що, наприклад, якщо в Вовчанську ми виставили ці портрети, то що б з ними зараз зробила русня, Коли там зараз ідуть бої, і я розумію, як вони відносяться до наших воїнів. Тому я думаю, що зараз все ж таки на всі наші сили повинні бути от сконцентровані на тому, щоб відігнати їх звідси.
Ну, припустимо, після перемоги. Є у вас якісь думки, як би вам хотілося і де б вам хотілося, щоб було таке символічне місце?
Я точно знаю, що це повинно бути щось природнє, що це не повинен бути бетон, іржа і все інше, тому що природа – це те, що перемагає завжди. Якщо ви були, наприклад, в Чорнобилі, то ви могли побачити, як за 30 років воно все перемогло. А треба зробити таке, щоб воно пережило нас. Тому це повинні бути дуби, це повинні бути якісь такі рішення природні, які от тут, наприклад, ви можете пройтись туди, от алеєю, ви можете побачити дуби, яким 250 років. Вони багато чого бачили.
А що ж міськрада? Спочатку наші питання стосовно бачення майбутнього меморіалу і чи є воно взагалі попросту ігнорувалися. Згодом очільник департаменту з питань зв'язків із громадськістю Юрій Сидоренко прокоментував лаконічно, дозволю собі процитувати. Наша теза наступна. Меморіал однозначно буде. В якому вигляді і в якому місці говорити зарано. Для цього буде час після перемоги. Я не бачу поки теми для обговорення, крім того, що зазначено реченням вище. Кінець цитати. Пане Юрію, як матимете час і натхнення, запрошую до медіагрупи «Накипіло». Я впевнена, нам буде про що поговорити. А поки доступу до можновладців ми не маємо, давайте поцікавимося у містян, які їхні думки з цього приводу.
Наверное, что-то очень аскетичное, потому что в конечном итоге помпезность тут неуместна, это раз. Во-вторых, это должно быть что-то такое, что за душу берет, наверное, потому что все-таки столько людей погибло сейчас за нашу незалежність. Поэтому у нас достаточно в Харькове архитекторов, дизайнеров, художников, скульпторов. И если собрать их всех вместе, они бы сделали шедевральное что-то, то, что можно было бы действительно осталось бы для наших следующих поколений, которые бы помнили об этом.
Ну, я думаю, точно на місці якогось радянського пам'ятника. Ну, це буде достатньо символічно, я вважаю. Ну, я думаю, що це треба будувати одразу. Тобто, ну тимчасово, якщо воно буде тимчасово, то, звісно, це буде потім руйнуватись. А якщо це буде руйнуватись, то, ну, якось не дуже сильно буде.
Ну, мабуть, після того, як закінчиться війна, мабуть, повинен бути обов'язково. І може, навіть на оцій площі замість пам'ятника Леніну.
Не знаю, честно говоря, я про войну особо не заморачиваюсь. Ну, я ну, не знаю.
Що ж, які можемо зробити висновки? Говорити нині про меморіал, мабуть, що зарано.
Майбутня робота над розробкою проєкту має бути відкрита, чесна і прозора, аби на головній площі міста одного дня не виросло якесь одоробло. А тут громаді слід бути активними та уважними. Головна задача тилу нині усіма силами і засобами підтримувати військо, аби зберегти якомога більше життів наших воїнів. І таких прапорців не ставало більше.